Ти така розумна для свого віку. Звичайно, це мій спосіб адаптуватися. Я навчилася бути тією, хто підтримує, хто розуміє, хто допомагає. Ти завжди знаєш, коли треба зробити все правильно. Так, бо я давно зрозуміла, що спокій у домі – це моя відповідальність. Я вмію відчувати настрій ще до того, як ти скажеш слово. Я знаю, коли тебе розвеселити, коли зробити комплімент, а коли просто не заважати. Ой, не уявляю, що б я без тебе робила. А вже ж, я говорю як доросла, бо з малих років я живу серед дорослих проблем. Добре, що ти є. Всі тебе так люблять, ти завжди залишаєш гарне враження, така хороша дівчинка. О, так, і це так зручно, правда? Я вмію подбати про всіх. Тільки от цікаво, хтось взагалі подбає про мене? Це твій дар. Ти навіть вже знайшла своє покликання. Через 25 років я прокинуся і зрозумію, що не маю жодного уявлення про те, ким я є. Бо все, що я знала, це як читати інших людей, як бути зручною, як наперед знати, що зробити, щоб уникнути конфлікту, як поставити чужі почуття вище за свої, як не займати занадто багато місця. Бо мене навчили, що любов треба заслужити, що бути хорошою – це означає розчинятися в інших, що варто мені перестати це робити, і я просто зникну. Ой, ну ти вже перебільшуєш. Правда? Ти ж теж колись була дитиною. Ти теж навчилася піклуватися про інших, коли про тебе ніхто не питав. Ти теж зрозуміла, що твоя цінність – це бути потрібною. І тепер це передалося мені.